Добрий день, я Власенко Марія Євгенівна, учениця 8 Б класу опорного закладу освіти Великодолинський ліцей номер 1. Темою мого дослідження є вплив фітонцидів на термін придатності продуктів харчування. Саме цю тему дослідження, тому що в минулому році ми зустрілися з проблемою вимкнення світла. Та я зайшла у інтернет, щоб пошукати, як зберегти продукти харчування без холодильника та морозильної камери. Об'єкт дослідження: фітонциди кімнатних рослин, цибуля, гірчиця, часник, йод та силікагель. Предмет дослідження: фітонцидні властивості рослин. Методи дослідження: аналітичний, вивчення літератури та інтернет-джерел, дослідницький, вивчення фітонцидної властивості та вплив її на мікроорганізми, систематичний аналіз отриманих результатів. Фітонциди мають велике гігієнічне значення, очищають повітря від багатьох, у тому числі хворобних мікробів. Фітонциди – це цілющі речовини, вони не відділені від життя рослин в цілому. Компонентами фітонцидів може бути синильна кислота, ефірні олії, дубильні речовини, смоли, алкалоїди. Так як фітонциди чинять негативний вплив на гриби, я вирішила провести дослідження впливу соку рослин на розвиток цвілі. Для цього я в чашу Петрі з дрібно нарізаними частинками досліджуваних рослин помістила однакові шматочки пшеничного хліба. Далі проводила візуальне спостереження за розвитком пліснявих грибів в кожній ємкості. Для свого досліду я взяла кімнатні рослини – аспарагус, герань та хлорофітум. Так як фітонциди чинять негативний вплив на гриби, я вирішила провести дослідження впливу соку рослин на розвиток цвілі. Для цього я в чашу Петрі з дрібно нарізаними частинками досліджуваних рослин помістила однакові шматочки пшеничного хліба. Далі проводила візуальне спостереження за розвитком пліснявих грибів в кожній ємності і порівняла отримані результати. За даними таблиці ми можемо зробити висновок, що отриманих результатів є підтвердження того, що фітонциди вбивають або уповільнюють дію мікроорганізмів. Як ми бачимо з дослідів, що без дії фітонцидів продукти харчування псуються набагато швидше. На чорному хлібі у всіх випадках цвіль починає рости раніше і розвивається швидше. Фітонциди цибулі та чеснику не перешкоджають росту цвілі. Фітонциди гірчиці затримують ріст цвілі до 7 днів. У зразках з силікагелем зростання цвілі не спостерігалося, поки зберігалося сухе середовище. Хліб в цьому випадку сам висихав. Краще всього перешкоджає росту цвілі йодна настойка.
До 14 днів зростання в зразках не спостерігалося, хліб не висихав. Виходячи з результатів мого дослідження, можна зробити наступний висновок, що для кращого зберігання хліба в хлібниці, щоб хліб в ній не пересихав, слід поміщати порошок гірчиці або настоянку йоду. Дослідження впливу фітонцидів цибулі та чеснику. Для досліду я взяла зварені курячі яйця, після чого їх почистила, помила та простерилізувала банку. На дно першої банки я помістила подріблену цибулю, другу гірчицю, третя була контроль. Яйце помістили в тонкий шар марлі і прикріпили до кришки банки. Потім обережно закрили банку та герметично закупорили. Висновок. Найдовше протягом 20 днів яйце не псувалося у гірчиці. Виявляються виражені фітонцидні властивості, які вбивають мікроорганізми. Загальний висновок. Фітонциди є природними антибіотиками, які людина навчилася використовувати в практичних цілях. Цибуля та чесник виявляють виражені фітонцидні властивості, вбивають мікроорганізми. Проведене мною дослідження по вивченню впливу дії фітонцидів на мікроорганізми підтвердили мою думку. Я переконалася в тому, що цибуля та гірчиця, часник, йог, герань, аспарагус, хлорофітум виявляють виражені фітонцидні властивості, вбивають мікроорганізми. Фітонциди можна використовувати для більш тривалого зберігання продуктів харчування при заготівлі, засолюванні, маринуванні, консервації. Я переконалася,